Виявили ще один випадок захворювання на сибірку, повідомляє прес-центр. Другий спалах на Черкащині зафіксували в селі Макіївка Смілянського району. Щоправда, цього разу захворіла тварина. сімнадцятого травня, за інформацією Центру пропаганди У М Н С України в Черкаській області, Черкаська регіональна лабораторія ветеринарної медицини підтвердила діагноз сибірки у десятимісячної телички. Тварину господарі були вимушені забити і спалили її тушу. дванадцятеро людей, які контактували з хворою теличкою, нині під наглядом медиків. Джерела збудника інфекції з'ясовують спеціалісти. У квітні на сибірську виразку захворів чоловік зі Звенигородки. У комунальники відберуть роботу, повідомляє газета «Вечірні Черкаси». Міський голова Сергій Одарич має на меті виставити на тендер послуги, які раніше надавалися комунальними підприємствами. У такий спосіб мер планує підвищити якість цих послуг та здешевити їх надання. У Черкасах приватні структури вже займаються вуличним освітленням, поточним ремонтом мереж зливової каналізації, вивезенням рідких відходів, косінням газонів тощо. Практика показує, що приватні компанії працюють значно краще і ефективніше за комунальні. Причина у тому, що приватник зацікавлений у покращенні умов роботи. Він завжди шукає можливості зменшити свої адміністративні та накладні витрати, аргументує Сергій Одарич. Триває приймання заяв на безкоштовне отримання телетюнера, повідомляє «Акцент». Заяви потрібно подавати в управління праці і соціального захисту населення Соснівського і Придніпровського районів Департаменту соціальної політики. За словами директора департаменту Василя Маринкевича, нині на обліку перебуває майже дванадцять тисяч містян, які мають право отримати тюнери безкоштовно. Із квітня відповідні заяви подали близько чотирьох тисяч людей. Про льодовий палац у Черкасах пише «Молодь Черкащини». Зведенням надсучасного льодового палацу спорту займатиметься фінська компанія, яку визнали найкращою в Європі в цій галузі. Проєкт та кошторис на будівництво компанія має надати вже за місяць. Зводити льодовий палац планують в мікрорайоні Митниця у сквері, що поряд із вулицею Жужоми. За попередніми підрахунками, задля реалізації проєкту необхідно витратити близько ста двадцяти мільйонів гривень. сорок із них міська влада планує отримати з державного бюджету в рамках програми «Хокей Україна». У свою чергу обласна влада та ТОВ «Черкаські мавпи» висловили готовність допомогти у співфінансуванні. За кошти місцевого бюджету до палацу проведуть лише комунікації.